Я не бачу такого заінтересованості в тому, щоб патронатні сім'ї функціонували спокійно. За той період, який ми в патронаті, ми не знаємо стабільності. Зовсім. От слова зовсім ми не знаємо стабільності. Постоянно якісь затримки, якісь переробки документів, я повинен кудись щось нести, десь якісь записати заяви.
Олександр Таранцов родом з Новопавлівки, що на Дніпропетровщині. 59-річний чоловік з дружиною четвертий рік працює патронатним вихователем, завданням якого є тимчасово прилаштувати дітей, що перебувають у складних життєвих обставинах. Олександр розповів Суспільному, що упродовж 4 років у їх родині перебували 8 дітей. Зараз вони виховують одну дівчину.
Одна дитина у нас зараз, Анастасія, їй 15 років.
Третій місяць Олександр та його дружина не отримують виплати за надання послуги патронатного вихователя.
Пішов третій місяць, як нам не виплачують зарплату. До 10 липня нам не виплатили зарплату. Ну, звісно, ми пішли і почали задавати питання. Нам сказали, ми вияснимо. В телефонному режимі нам відповіли всі служби у справах дітей, що ми питались вияснити, конкретно нічого не сказали. Ще через, може, до 20-го. Ще через декілька днів, до 20-го ми потерпіли, дзвонимо, та сама відповідь. Не знаємо, не знаємо, не знаємо.
Олександр каже, що звертався до служби у справах дітей Житомирської міської ради та до обласного управління пенсійного фонду, щоб з'ясувати причину відсутності виплати.
Після 10 серпня вже пішов третій місяць, і я пішов у пенсійний фонд, я вияснив, що нам і в цьому місяці не дадуть зарплати, а дадуть зарплату, обіцяють дати зарплату до 10 вересня.
Коли сім'я проживала на Дніпропетровщині, вони мали своє господарство, каже Олександр. За словами чоловіка, за роки роботи патронатним вихователем проблеми з нарахуванням заробітної плати в нього виникають не вперше.
Прикро те, що ми виживаємо, ви розумієте, да, що це місто. Якщо ми в Новопавлівці мали своє обійстя, мали своє хазяйство, якось ми себе більш впевнено відчували, тому що ми практично все на своєму.
Олександр говорить, що стабільна виплата за послугу допоможе йому більше уваги приділяти дітям.
Хотілося б якоїсь стабільності і спокою хоча б у цьому, щоб ми займалися вже одним важким питанням і не відволікались на участь у житті патронатних сімей, якби така Поверхнево.
У коментарі Суспільному Ольга Бібла, начальниця служби у справах дітей Житомирської міської ради, розповіла про причини затримки виплат сім'ї Олександра Таранцова.
Ми знаємо про відповідні затримки у виплатах, які були у патронатних вихователів. Ну, це було пов'язано перш за все з тим, що з 1 липня повноваження саме визначення, да, і нарахування цих виплат були передані від соцзахистів до пенсійного фонду. Тому відповідні затримки були по виплатах. Ну, наразі пенсійний фонд повідомив, що кошти вже за липень місяць нараховані.
Світлана Антонюк, заступниця начальника головного управління Пенсійного фонду України в Житомирській області, розповіла Суспільному, що управління соціального захисту вчасно не передало справу Олександра Таранцова для нарахування виплат.
Пенсійного фонду було профінансовано всі види допомоги, оскільки він з призначення та виплати державної соціальної допомоги. У нього призначена оплата послуг патронату над дитиною органами соціального захисту по 30 червня 2025 року і органами соціального захисту по червень місяць проведена виплата. У відомостях на липень місяць Таранцов включений не був, тому ми не мали змоги провести йому виплату. На підставі його звернення від 24 червня 2025 року, який ми отримали від органів соціального захисту 9 липня, звернення опрацьоване і у вересні місяці буде отримана виплата за весь період нездійснення виплати. Це за липень, за серпень та вересень.
За словами Ольги Бібли, начальниці служби у справах дітей міської ради, у Житомирі діють 8 патронатних сімей. 7 з них отримали виплати вчасно. Вероніка Гасанова, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомир.